Привіт! А ось і сьогодні двадцять шосте березня. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році Франц Шуберт відіграв свій перший і чомусь останній же концерт. У тисяча вісімсот тридцять сьомому у Петербурзі в приміщенні Общества поощрения искусств відбувся прем'єрний розіграш першої в Росії художньої безпрограшної лотереї. Було продано п'ять тисяч лотерейних білетів вартістю п'ять рублів кожен. Зароблені двадцять п'ять тисяч товариство нібито пустило на стипендії для молодих митців та видання своїх товариських праць. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році у США запатентували медичний пластир. Цей винахід неабияк похитнув на ринку перев'язочних матеріалів позиції подорожника. У тисяча дев'ятсот четвертому добудовано і здано в експлуатацію нову будівлю Львівського вокзалу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому Лаврентій Берія загнав під амністію добрячу половину зеків Радянського Союзу. Ясне діло, що сидіти лишилися політичні, а на волю вийшли кримінальні. Лаврентій Палич не дурень, добре все розрахував. Якщо на вулицях країни роблять порядок реальні пацани, то всіляким там ліберальним інтелігентам не до критики влади. Коротше, Берія зробив так, щоб люди менше думали і творили, а більше боялися і виживали.
Щоб ми не боялись, щоб не насміхались.
А ще ось і сьогодні народилися Кіра Найтлі та Патрік Зюскінд. Таке ось і сьогодні.